Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Послухавши вас, я поновляю свої прогнози на баскетбол NBA. В ніч на 16 березня відбудуться багато матчів, але я вибрав три. Три матчі і спрогнозую. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки і коментарі від вас — це сама важлива підтримка. Дякую наперед. Отже, я вибрав три матчі і, звісно, пропоную вам саме по цим вибраним мною матчам свої думки, свої варіанти прогнозів. Вмощуйтесь зручніше, багато часу не займу. Лише назву самі варіанти. І все, обіцяю. Golden State Warriors проти New York Knicks. Мій вибір на користь Золотого Штату. Фора мінус 10 в основний час. Перемога неймовірно впевнена Golden State. Коефіцієнт 2,3. Другий матч. Мемфіс проти Майамі. Я вибираю трішки шальки терезів мої склоняються до Майамі Хіт. Я вибираю плюсову фору плюс 5,5 на Майамі, 2,23 коефіцієнт. І третій мій вибір на матч: Х'юстон Рокетс проти Чикаго Буллс. Звісно, Чикаго Буллс я вибираю, і саме, що я вибрав, це варіант плюсової фори рівно плюс 6 в основний час на Чикаго Буллс. 2,28. Як бачите, всі мої три прогнози з коефіцієнтом 2,2 і набагато вище. Тому мені достатньо, щоб навіть два з них пройшло, і я буду в хорошому плюсі. Дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Скорішої перемоги, друзі. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Підтримайте україномовний контент. Дякую вас наперед за це. Дякую вам. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі. І всім до зустрічі!